Привіт, Букток! Це моє перше відео на цей канал, і тут я хочу розказати про цикл, який я останній прочитав на даний момент. Це трилери «Служниця». Першу книгу оцінив я на 10 з 10, тому що тут все присутствує, просто ідеальна атмосфера, прикольна така. Спочатку наче нічого не очікуєш, наче все окей, а потім стає якось трохи дивно. Тут і персонажі прикольні. Єдине, що мені не сподобалося, це нелогічність зі сторони Еді. Він наче був тут в книзі абсолютно тупим, хоча до цього був нормальним по описі їхніх минулих відносин з Ніною. Але це вже не моє діло, 10 з 10. Друга книга мені сподобалась ще більше, тому що тут оця сама атмосфера зі зрадником, це дуже мені прикольно було читати. І мені саме із-за цього вона мені також на 10 з 10. І «Служниця спостерігає», третя частина. Мені вона взагалі не сподобалася, я її оцінив на 5 з 10, тому що, ну, тут єдине, що прикольне, це просто із-за Міллі і оцього качка Ензо. Весь цикл я оцінив на 8 з 10. Все тут 10 з 10 в перших двох книгах, а от третя книга, кінцівка абсолютно, ти вже після цих двох розумієш те, що буде щось ненормальне. І об'ясняється воно також так собі, тому ця книга мені абсолютно не сподобалася, і за цього і весь цикл мені не особо сподобався. Якби ця книга була хоча б десь на 8, то я би поставив весь цикл на 10. Тому що навіть якщо вона і була б середньою, але все одно дві ідеальні ось ці ось книги все одно вирішують оцінку на 10. Надіюсь, вам сподобалось це відео про «Служницю», тому що це моє перше відео на цьому каналі. Дякую за перегляд, всім па-па!